Так, згинання рук з кривою штангою. Дивіться, лапаємося на ширині плечей, кісті тримаємо рівно. Не закручуємо їх на себе і так само їх не розслабляємо. Втримуємо хват, ноги на ширині плечей, дивимося прямо, погляд прямо, спина рівно. Дивіться, задача яка? Робимо згинання, да, ліктя в лікті, згинання в лікті. Чуть-чуть виводимо перед собою, але не дуже сильно, да? Тобто до середнього положення. І десь на рівні шиї ви зупиняєтесь і опускаєте вниз. Навіть ніби трішки якби заводите на себе сюди. Вниз опустили підконтрольно, повністю розігнули лікоть. І знов вивели трішки. Оп, вперед і сюди. Да? Закинули. Раз, розігнули. Просто не потрібно робити надмірний закидок, ось так аж лікоть вгору. Тобто до рівня грудних, ось таким форматом. Розігнули. Повністю розгинаємо, зігнули. Супер. О.